Насправді світ в той момент, коли він нормалізує, значить, цього конченого конченого хуйла, він водночас абсолютно не намагається почути те, що говорить пропагандистська машина хуйловська. Але дедалі більше проєктів з'являються для того, щоб перекладати це англійською мовою аудиторії, і дедалі більше таких цитат я бачу в озвучці англійською мовою. І зараз хочу одну вам таку цитату показати, яка вчергове показує, як отряди Путіна трясуть ядерним оружием, намагаючись вразити свою аудиторію і забуваючи, що це все може бути перекладено для західної аудиторії, щоб вона почула насправді, яким чином і яким контентом переповнений російський медійний ринок. А ті, хто займаються перекладом такого контенту, вони дійсно роблять якісну фахову свою роботу. На жаль, достукуються теж дуже до небагатьох. Знову ж таки, попри те, що це дуже вірусний продукт, за ним не стоїть величезне число маленьких макак, які завертаються в фольгу. І для того, щоб просто донести це до будь-якого іноземця, треба наші зусилля в тому числі. Давайте подивимось.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот эта центральная часть. И проведем учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный полигон, пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь 150 килотонн, тротил фиолетовый, поразит Вашингтон и Лондон. И потом на Ютубе пусть 3 миллиарда пользователей Ютуба посмотрят, как выглядит уничтожение столицы Британии и США одной всего лишь разделяющим боевым, ну, одним боевым блоком из 10 боевых блоков, которые входят в состав каждой булавы. А сколько этих булав на каждом ракетоносце, а сколько у нас ракетоносцев класса Борей. То есть, и пусть считают, сколько блоков хватит на каждый мегаполис коллективного Запада. И вы знаете, мне кажется, с этого надо начать.
Мені здається, взагалі з цього треба починати. З того, щоб перекладати пропагандистський продукт і давати західному глядачеві розуміння того, що ж там відбувається. І насправді ми всі, ну, я, досліджуючи російський і український медійний простір, багато робила нарізок, коротких, для того, щоб було зрозуміло, що роблять. Але ж насправді навіть не треба робити нарізки. Просто приходиш, клікаєш на будь-який продукт, перекладаєш <laughs> цю одну хвилину тексту, і там концентрована Людиноненависницький текст. І цього навіть не треба вишукувати. І я дам посилання на ресурс, який перекладає шматки пропагандистських передач з російського телебачення. І просто треба давати посилання на цей канал і казати, що це те, що годують щоденно російському глядачеві, і він це дивиться з величезними рейтингами і задоволеннями. І запитайте у людей, що буде з вами, якщо ви подивитесь такий контент певний час. Кожна здорова людина, коли занурюється в цей контент, жахається тому, як взагалі таке можна дивитися і сприймати. А ставлячи запитання стосовно того, а чи готові ви були б це сприймати для задоволення, як правду життя, і в якому психологічному стані ви були б, якби занурювалися в це, дає можливість для поштовху, для роздумів, чим є російське населення, яке це нормально хаває і споживає. Тим не менш, що ми бачимо? Ми бачимо, що Росія щоразу дістає одну і ту ж саму карту, як тільки починає щось там смаленим пахнути. І от, наприклад, вам приклад заголовків, де розповідають про, я зараз ще раз повторю це відео, де по датах з'являються якісь повідомлення на Reuters, це, здається, були повідомлення, пов'язані з ядерною загрозою від Російської Федерації. Тому що Російська Федерація, як тільки починає щось там розуміти свої слабкі місця, дістає ядерний чемоданчик з ядерним запасом Путіна і починає їм дуже сильно вихилятися. Ну, і я вам от назад можу так. Ви бачите, що з 22 по 24-22 рік дуже активно, вони там кожен місяць розчехляли ядерне оружие, до цього не дуже активно, тому що, в принципі, дуже спокійно себе почували у війні проти України, адже світ не бачив війни проти України і розповідав нам, що нам це все привиделось. От, і тільки в 22-му році стало все очевидно, але світ якийсь час робив вигляд, що ми дуже обеспокоєні, ну, вернемося к вам в воскресенье, ви тут в середу щось зробіть Путіним. І кожен раз, коли Україна доводить, що вона здатна щось зробити з Путіним, і здатна, і здатна, і робить, і робить, і робить, світ все так же там десь щось дивиться. Але це з одного боку, а з іншого боку є великі зрушення, і також я можу сказати, що є зміни, про які говорити у медіа і говорити голосно, і говорити прямолінійно дуже дивно, тому що це буде працювати проти наших інтересів більше, ніж за наші інтереси. Тому давайте просто подивимося і отримаємо задоволення від хуйла, Виявляється, від цього можна отримати задоволення, тому що з того, що я бачу зараз, після того, як Зеленський поїхав в Америку, і після того, як всі розповідають, що Зеленський там абсолютно з провалом везде со всіми повстрічався, і республіканці вимагають того, і все так погано, паралельно Путін, незрозуміло чому, раптом в той же день збирає засідання з приводу ядерного потенціалу Росії і взагалі ядерної програми. І давайте ж подивимося, як це все виглядало. Тому що, знаєте, у Путіна все так у Зеленського все так провально, все так провально, що Путіну треба було вчергове діставати свій смердючий чемоданчик.
Добрый день, прошу вас. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы с вами проводим сегодня плановое мероприятие. Это совещание так называется. Постоянное совещание по ядерному сдерживанию. Два раза в год оно проводится. И в сегодняшней повестке дня у нас вопрос, связанный с обновлением основ государственной политики в области ядерного сдерживания. Наряду с военной доктриной это документ, в котором официально определена и детализирована ядерная стратегия России.
Дуже, дуже концентровано цікавий відеоряд. Просто ти дивишся прямо от видно, що Росія сильна, як ніколи. Я спеціально хотіла вам показати оце фото. Ми зараз ще це в відеоформаті подивимося. Подивіться на ці переможні обличчя. Да? Вибачте, тут я тут, коротше. От подивіться, от, типа, от зразу видно, що Росія чувствует себя сильной, ну просто как никогда. Ну от победители по жизни. От ти дивишся на це засідання по ядерному сдерживанню і прямо відчуваєш, як всі вони готові нажати на кнопку ядерного оружия і херануть по Западу. Да? Ну от просто от победители. І я дивилася на це відео і така, ну да, дуже видно, що Росія побіждає.
Важно прогнозировать развитие ситуации и, соответственно, адаптировать положение документа стратегического планирования к нынешним реалиям, к нынешним реалиям, к нынешним реалиям.
Я спеціально через титри не вивожу себе в полі вікні, але, ну, очевидно, люди дуже налаштовані на запуск ядерного оружия і розуміють, що так, що так і пізда, і от вони от сидять. Але, ну, насправді, дуже красномовне відео. Давайте ще подивимось.
Еще особо хотел бы обратить ваше внимание. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия.
Пам'ятаєте, в серіалі «Друзі» Джоуі розповідав, що для того, щоб показати драматизм ситуації, треба нюхати пуки. Наришкін глибоко вздихає. А я вам хочу нагадати, як Наришкін уже виглядав до цього.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Нет,
Или признавать суверенитет их республики?
да, я поддержу
Говорите, говорите, говорите прямо.
предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение да, так и говорю, да.
Так и скажите, так, да или нет.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Переможна хода Великой России. Победители по жизни. Уверенные в завтрашнем дне. А ви розумієте, чому Наришкін був таким обіцяним в 20-х числах ще до вторгнення в Україну лютого, да? 21-го чи якого це було? Ну, как бы ничего не поменялось. Дошли до Киева за полдня, до Львова за три. Ядерное вооружение готово, все очень функционирует, все очень работает, и вообще они готовы.
Важно прогнозировать развитие ситуации и, соответственно, адаптировать положение документа стратегического планирования к нынешним реалиям, к нынешним реалиям, к нынешним реалиям.
Ні, я ще раз нагадаю вам, наскільки часто витягали карту ядерних погроз росіяни, що вони її завжди витягають в той момент, коли близькі к тому, щоб обосратися, але, ну, обличчя говорять самі за себе про то, що вони готові, конечно же. Очень готовы. Вообще. І головне, що от, ну, насправді можна було б все поміняти, але Система такова, що якщо ти уб'єш главную обезьяну, то тебя сожрут. А якщо ти не уб'єш главную обезьяну, то, можливо, тебе ще дозволять сидеть у нее на коленях какое-то время. От Наришкін сидить 2,5 останніх роки. І не тільки Наришкін, а й всякі опозиціонери, які теж виходять з ядерними погрозами, попри те, що вони знаходяться в цивілізованому світі, але казка у них одна на всіх.
Распад России – это трагедия не только для нашей с вами страны, не только для нашего народа. Это трагедия и, на самом деле, огромные риски для всего мира. Ну, просто представьте, вот Россия разваливается по своим там административным границам. На месте нынешней России образуются отдельные республики, отдельные регионы. Начнется огромное количество междоусобных противостояний. Непонятно, как делить там ядерное оружие, непонятно, куда там отойдет та или иная там военная техника. И, честно говоря, мне кажется, вот такой сценарий брутального развала России мощнейшим образом подорвет всю структуру международной безопасности.
Да, потому что ж Советский Союз, когда распался, вся структура безопасности была под угрозой, потому что начались междоусобицы, яку завжди <laughs> всі междоусобиці, які були на землях, що колись належало до Радянського Союзу, завжди вела Росія і Кремль. Я щось не пам'ятаю міждоусобиць між Естонією і Литвою і Латвією, не пам'ятаю між Україною і Грузією ніяких міждоусобиць, не пам'ятаю між Україною і Молдовою ніяких міждоусобиць. Але всі міждоусобиці завжди були спонсоровані Росією. І ця от херня розповідає, що ой, непонятно, що буде з ядерним потенціалом. Ну от Україна була з ядерним потенціалом після Радянського Союзу. І що? Такая большая угроза, нам не... Ну, типа, історія нам показує один розвиток, але Росія завжди лякає однаково. І ким би ти не був, опозиціоном, не опозиціоном, Наришкіним, Путіним, у всіх у них одна балалайка, которой вони пугають. А головне ж, воно ж так переконливо, ну от просто от переконливо. Паралельно хочеться під кінець сьогоднішнього ефіру розказати вам, хоча не під кінець, а ще хвилин 10 точно буде, 20 навіть, про історію стосовно Грузії. Да? Я вже згадала про постсовєтське пространство. Зараз там активно грузинська мечта грає на виборах. І, ну, насправді шлях Грузії – це демонстрація того, що буде, якщо віддати перемогу Росії, і що відбувається з державою, коли туди приходять росіяни. Тому що зараз грузинська мечта рекламує себе на виборах через два плакати. Один плакат – це фотографії чорнобілі зруйнованих міст України, а інший плакат – ідентичні символи Грузії. Ну і підпис «Лучше быть за мир», потому що ви за мир или за вот так, як в Україні. Тобто це фактично погроза, це фактично рекет. Це фактично до того, що говорив Трамп на початку етеру, ну, якщо, звісно, отдам, так все нормально, всі будуть тихі, спокійні і так далі. Да, це той же підхід. Це от слова Трампа тільки для грузинської аудиторії. А я не пам'ятаю ще раз, як виглядає мир глазами русских.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
То такий мир. То такий мир. І тут, звичайно, раз я вже вам нагадала сьогодні про етер з Безменовим, мені хочеться звідти ж зацитувати слова Оксани Забужко, тому що вона дуже чітко говорить те, що ми теж маємо озвучувати світові.
Всі хочуть жити добре і в мирі. Засновок, який не в принципі піддавався рефлексії. Думка, що, можливо, не всі хочуть жити добре, а є цілі культури і цілі народи, які готові жити погано, аби тільки поруч із ними ніхто не жив добре.
Проста думка, і її є сенс повторювати, і до неї є сенс повертатися, тому що насправді те, як проводять зараз атаки трампісти, дуже сильно показує нам, що означає недопоінформованість широких мас.